Слава Ісусу Христу! Браття і сестри, ми не могли не підтримати цю акцію, бо сьогодні, як ніколи, потрібна єдність і солідарність патріотів. Тому що інакше промосковська влада переб'є нас усіх по одному, про що вони і мріють. Нам, до речі, якраз влада і багато розповідає про єдність, про те, що важкий час, про те, що є ворог. Так ми сьогодні, українські патріоти, проявляємо єдність тут, під стінами української Бастилії, під стінами Лук'янівського СІЗО. А з ким проявляє єдність нинішня влада на чолі з Порошенком? З тими, хто вбивав наших солдат, з тими, хто заставляв полонених героїв їсти шеврони, з тими, хто захоплює наші території, з олігархами, які просто продають Україну. Я тут, друзі, багато бачив тих людей, які тут до період до Революції Гідності ми ходили до васильківських терористів і до Миколи Коханівського, і до іншого політв'язня. Хто міг тоді, після Революції Гідності, після того, як звідси виходили Мосійчук, Бевз, Шпара, Македонський, інші політув'язнені режиму Януковича, хто міг подумати тоді, що нам доведеться збиратися тут знову? Хто міг тут подумати тоді, після того, як пролилася кров героїв Небесної Сотні, коли Майдан стояв проти корупції, що всі схеми корупційні будуть далі працювати, тільки поміняється прізвище. Раніше крав Янукович і його сім'я, а сьогодні Григоришини, Кононенки, Ложкіни на чолі з президентом Порошенком. Я тут бачу дуже правильний плакат: «Порох мокрий, треба міняти». Порох насправді не мокрий, пороху немає. Немає в нас сьогодні українського президента. Є цинічний барига з такою посадою, який дорвався до влади на крові героїв, який сьогодні робить. Ви знаєте, коли наша нація непереборна пережила трагедію Іловайська, пережила трагедію Дебальцева, то сьогодні ми маємо новий котел, паризький котел. Бо те, що не вдалося путінським танкам, вдалося порошенківській дипломатії, коли вони плюнули на могилу тисяч героїв війни і революції і з потрохами продали наші українські території, нашу Донеччину, де мій дід був шахтарем, і нашу Луганщину, де моя бабуся виросла. І це сьогодні Україна, і коли нам кажуть, що Бог з тим Донбасом, то це є не менша зрада, ніж просто продавати Україну. І коли сьогодні Порошенко просто її цинічно по-барижницьки продає, як овочі на базарі, то рано чи пізно має настати час кари. Я хотів би подякувати отцеві Михайлові Дзюбі, який, крім молебня, бо будь-яку правильну справу патріотичну треба починати з Божої підтримки, говорив дуже правильні слова. Про те, що не завершена справа Революції Гідності, про те, що не завершено те, що ми почали робити на Майдані. Ми сьогодні, наша нація, На Майдані посадила зерно, яке в священних вогнях революції проросло. Весь світ дивився на нас і захоплювався, наскільки нас героїчний народ, наскільки він нікого не боїться, в якому нерівному бою здолали тирана Януковича, яку гідну відсіч повстала вся країна дали путінському агресору. Як весь народ піднявся і від малого до великого став волонтерити, забезпечувати фронт усім потрібним, в той час як Міноборони і Генштаб просто займалися найцинічнішим, розграбовували нашу армію, розграбовували наших героїв. Так, отець Михайло безумовно правий. І тут не можна не згадати слова Михайла Міхновського про те, що як навесні гірська річка пробиває кригу і бурхливо несеться до моря, так і нація, прокидаючись до повстання, вже ніколи не дасть закувати себе в кайдани. Сьогодні ми маємо нових політв'язнів. Народного депутата від Радикальної партії Ігоря Мосійчука, одного з лідерів «Свободи» Юрія Сиротюка, героїчного командира мого друга батальйону «Торнадо» Руслана Онищенка, багатьох активістів правого сектору, багатьох свободівців, лідера Чорного комітету Богдана Тицького і ще багатьох чоркомівців, активістів інших патріотичних проукраїнських організацій. Так я вчора, коли на суді спілкувався з Ігорем Мосійчуком, він просив сьогодні на акції нагадати те, про що писав відомий український громадський діяч Олександр Колеса ще в 1889 році, будучи простим львівським студентом. Про те, що за волю народу, за його права не страшні кайдани, солодка тюрма. Бо вільного духу не скути в кайдани. На смерть, на смерть, на смерть вам, тирани! Ті продажні судді, ті продажні прокурори, які саджають наших героїв, будуть висіти на Майдані. Цинічні бариги, які сьогодні керують країною, просто обдуривши народ, народ, на жаль, помилився і повинен виправити свою помилку. Розуміють, за що гинули герої, якщо Донбас. Люди не розуміють, на що був Майдан, якщо їм зараз прийдуть платіжки, де по 34 гривні за квадратний метр опалення. Люди не розуміють, як їм вижити і заради чого пролилося стільки крові. То я просив би вас донести до усіх людей, що зневіра – найбільший гріх. Ми повинні далі боротися. Боротися до кінця за вільну Україну, за гідне життя людей, ніколи не здаватися. Ця банда продажна промосковська має знати, що вони не зламають нас ні тюрмою, ні кайданами. Вони можуть нас садити, можуть нас вбивати, можуть нас залякувати, можуть робити обшуки, але вони ніколи не зламають, ніколи не зламають нашу націю. Дякую, слава Україні!